Колеги, доброго дня. Головний тренер Київської Оболоні Сергій Шищенко. Прошу вас післяматчевий коментар.
Такий непростий матч. Ми розуміли важливість цього матчу, тому що для того, щоб конкуренти не відірвалися від нас, нам потрібна була сьогодні перемога, і ми налаштовувалися на перемогу. Ми розуміли, як Верес буде грати, тому що напередодні ми грали у Кубку України і бачили їх і сильні сторони, і слабкі сторони. Ми хотіли використати ці слабкі сторони. Десь нам це вдалося, але якість останньої третини поля була не така, на яку ми розраховували, тому я рахую, що результат сьогодні закономірний.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так, Микола Антонюк.
Склалося враження, що ви свідомо чи не підсвідомо пожертвували кубком заради сьогоднішньої гри. Це справді було так?
Так, ми свідомо жертвували кубком, пожертвували кубком, але я вірю в кожного свого гравця, який в нас є, тому що у нас, я рахую, хороші гравці, їх треба розвивати, і я дав можливість зіграти тим хлопцям, у яких було мало часу, ігрового часу на кубок, і я рахую, що вони дуже чудово зіграли. І я дуже задоволений тою грою. І сьогодні вже хтось, і Вася Курков вже, да, грав в основному складі, і Слободян грав в основному складі. Тобто вони дуже чудово проявили себе в матчі на кубок з Вересом, тому заслуговано грали сьогодні цю гру. Тому, да, ми жертвували кубком, але думали або ігри, яка була сьогодні. Це була важлива для нас гра. І тому десь ми засмучені результатом. Але будемо грати, будемо рухатись уперед, будемо справляти цю ситуацію. Але треба нам, я буду повторювати, більш агресивніше діяти попереду, більш якісно діяти попереду. Ми не пропустили сьогодні, але й не забили. Тому є проблеми, але будемо їх вирішувати.
Дякую. Так, Олександр Петров.
Рання заміна чим пояснена травмою і який характер, якщо.
Да, у Максима травма, але характер травми він Дьорнув м'яз, але наскільки серйозно це буде вже вирішувати лікарі, коли обстежать його.
І ще таке питання. У вас були, схоже, претензії до арбітрів, там, з чим це було пов'язано? І остання хвилина. Що там? Там мав бути штрафний чи
Та претензії, звісно, до арбітрів кожен матч є, наверное, у всіх команд. Да, це емоції, це гра, і ми розуміємо, що це теж люди, які помиляються, але ці емоції нікуди не дінеш, тому так сталося, нічого страшного немає.
серйозних зауважень немає до арбітра?
Та які серйозні зауваження? Якщо б там був пенальті десь, або якась ситуація, які помішав, ну, не дало б нам результату, тоді б да, а так. Ну, серйозних помилок не було.
Дякую. Чи будуть ще запитання? Все, тоді дякуємо тренеру.
Дякую.
Чи не здається вам, що команда занадто багато емоцій витратила в кубковому матчі і на сьогоднішній матч цих емоцій не вистачило? Чи все-таки Оболонь намагалася, видно було, що саме на сьогоднішню гру зробила ставку, а ви зробили ставку, ну, на обидві гри. Чи не було це помилка для команди?
Ну, якщо ми, в принципі, пройшли в кубку і сьогодні не програли, то, напевно, все-таки десь, я думаю, правильно стратегічно зробили, що ставку зробили і там, і там, тому що хлопці хочуть вигравати у всіх турнірах, де приймають участь. А щодо емоційної складової, то так, я погоджуюсь. Насправді, я про це казав зразу після гри. У нас просто немає цього досвіду. Це не те, що хлопці там десь не готові, чи ми не було нам достатньо часу знайти цю емоцію через тренувальний процес. Просто немає досвіду, тому що грати в такі короткі проміжки, ще й коли є 120 хвилин і стільки емоцій віддається, це, я думаю, також потрібно нам пройти. Тому що ми дуже часто зрівнюємо нас там з європейськими командами. Ну, в них цей графік постійно, вони до нього звикші. Ми, на жаль, коли попадаємо в такий графік, ми трішечки, це на мою особисту думку, нам просто досвіду не вистачає. Тому, да, десь емоційно ми, напевно, сьогодні не були на тому рівні, на якому хотілося би.
Так, дякую. Прошу ще запитання.
Чи задоволені ви результатом і грою сьогодні вашої команди?
І ні результатом, ні грою, насправді, ми могли краще. Чи ми зіграли жахливо? Ні, але ми хотіли більшого, і гравці хотіли більшого.
А що завадило? Поле, погода, кубковий матч?
Ну, всі фактори. По-перше, є суперник, для якого це була дуже ключова і важлива гра. Ну, ми ж дивимося турнірне становище, ми розуміємо, що для них сьогодні дуже важливо було перемогти. І З попереднього питання вони ставили більше на цю гру. Тому зрозуміло, спротив суперника, наскільки ще суперник нам дозволяє грати в нашу гру. Погодні умови, зрозуміло, вітряно, десь прохолодно, завжди поле тут специфічне, воно таке суховате. Тут, якщо команда не має тих якостей технічних роботи з м'ячем, цей футбол більше подібний до такого, знаєте, як ми кажемо, до таких багато перехідних фаз, де є боротьби багато і підборів. І сьогодні в тому числі це було. Але, з другої сторони, все одно було створені моменти в одну і іншу сторону. Ми мали декілька нагод в другому таймі непоганих, я би сказав, навіть хороших. І якби ми їх реалізували, то знову ж таки, це, напевно, реалізація. Якби ми реалізували, ми могли б сьогодні і розраховувати на більше.
Дякую. Чи будуть ще запитання?
Так.
Так, прошу.
Понеділок, 13:00, робочий день. От як ви до цього ставитесь, до такого футболу посеред робочого дня, практично при порожніх трибунах?
Я погоджуюсь, що якщо робити в понеділок, можна робити вечірній час. Я єдине не прив'язується до тривог, як в Києві тут важко казати, бо ми в Рівному в 18-й годині робимо в будні дні ігри. Тому, я думаю, для вболівальників, звичайно, краще, коли в кінці робочого дня можуть завітати ще на гру. Можливо, там не так багато їх би було би, набагато, але все одно це можливість попасти на гру.
Дякую тренеру.